Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі друзі! У мене сьогодні в певній мірі особливий день. Знаєте чому? А я вам скажу. А тому, що я чекаю на гостину двох моїх давніх подружок. От то вже буде зустріч. Чекаю дочекатися, Ух, чекаю, дочекатися вже не можу. Ну де ж це вони, годинник уже мій майже всі хвилинки витратив свої. Де ж це вони, жду, не дождуся їх. О, малята, мені здається, що це вже вони. О, привіт! Привіт, мої подружки! Привіт, Тетянко, привіт, Іринка. Як справи у вас? Все гаразд?
Все гаразд.
О, то я вам доброго дня бажаю. Такий вже радий, що ви завітали до мене.
Добрячок, поглянь, що ми знайшли.
А ну покажіть на мені, що то воно таке. Ага, так це ж зимова рукавичка, Тетянко. Мені здається, що напевно хтось її взимку таки загубив, цю рукавичку. Гарна така. Шкода, шкода мені господара.
А ти що, його знаєш?
Ну, Іринко, на жаль, господаря цієї рукавички я не знаю. А то б, якби знав, неодмінно повернув би. А, так чекайте ну. От рукавичка ж у мене лежить тут на столі. А до речі, дівчатка, а от скажіть, ви знаєте історію про виникнення рукавичок взагалі? Знаєте, де взялися рукавички? Ні?
Ні. Ні.
А хочете, я вам розповім? Хочете?
Да.
А ви, малята, хочете? Га, навіть і не сумніваюся. Отож, тоді слухайте. В мене ж, друзі, гостина то називається «Школа добрих порад», ото вже я вам і розповім.
Це цікаво знати.
Мабуть, немає людини, яка б не носила таку просту і необхідну річ, як рукавички. Та, одягаючи їх, ніхто навіть ніколи й не думає над їхнім славним минулим. Навряд чи хтось із учених може назвати точну дату народження рукавичок. Ну, тобто, коли їх придумали. Деякі народи ще на початку нашого століття зігрівали руки лише за допомогою довгих рукавів. От такі були величезні рукави, ховали туди руки і все, рукавичок не було. А інші почали користуватися рукавичками багато-пребагато століть тому назад.
У давній Греції, от що нам може розповісти рукавичка. У давній Греції варто було комусь одягнути рукавички, як його починали зневажати, називали слабким, називали його зманіженим, тобто таким ніжненький, ой-ой-ой, вже ручки боїться замастити. Он так говорили на того, хто рукавички вдягав. А давні римляни, навпаки, дуже полюбляли рукавички. В них ставали до праці, в них сідали навіть за стіл. Уявляєте? Сідає їсти, одягає рукавички. А у ті часи ще виделок і серветок не було. Тож всіляку страву зі столу брали рукою, одягненою в рукавичку. Королі і вельможі, чуєте, малята, знамениті навіть люди, носили особливі рукавички, особливі. Суддя міг судити людей, тільки якщо у нього на руках одягнені рукавички. Вон воно як. І без рукавичок суд вже якийсь і не такий. Рукавички зберігали в красивих скринях, гарно їх складали, клали і приховували їх. Їх вишивали шовком, сріблом, золотом, прикрашали всілякими коштовними каміннями. Але знаєте, в чому головне призначення рукавички? Так, все дуже просто. Зігрівати наші ручки від морозу. Скажи, ти змерзала в ручки взимку, Ірочка?
Да.
О, а ти, Тетянко?
Да.
А рукавички, коли одягали, тепліше ставало?
Да.
Ну, зрозуміло. І мама завжди говорила, не забудь одягнути рукавички. Тож з повагою ставтеся до такої древньої і поважної частини одягу. І ніколи не забувайте рукавичок, виходячи взимку на вулицю. А господар загубив. А зараз, любі малята, у рубриці «А ви так можете?» ми будемо вчитися прикрашати рукавичку. Он воно як.
А ви так можете?
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо декорувати рукавичку для кухні. Для цього нам потрібно рукавичка, тканина жовтого та зеленого кольору, біла стрічка, трафарета для аплікації, ножиці, фарба по тканині, пензлик, клей та намистинка. Насамперед потрібно обвести трафарет груші на жовтій тканині, а листочка на зеленій. Та вирізати їх.
Ось так. А тепер все це потрібно приклеїти до нашої рукавички. Спочатку грушу, потім листочок. Для цього намастимо клеєм. Грушу спочатку і листочок. Ось так в нас повинно вийти. Тепер з білої стрічки зав'яжемо бантик. І також приклеїмо його до нашої рукавички. А посередині приклеїмо намистинку. Ось така в нас вийшла рукавичка. А взагалі, то тут можна фантазувати, використовуючи будь-які матеріали та аплікації. Тому я бажаю вам творчого натхнення. Нехай щастить! До наступної зустрічі!
Поміркуймо.
Ану-но, дітки, друзі мої дівчатка, ану-но поміркуйте. А для чого ще використовують рукавички, окрім того, щоб зігрівати у них взимку ручки? Ану, хто знає? Хто знає відповідь? Так, Іринка.
Щоб було б тепло.
А окрім того, щоб було тепло, ще для чого?
Ще брати сніг і ліпити снігову бабу.
Ну, це знову, щоб не замерзнути. А можливо, тато чи мама ваші одягають рукавички?
Моя мама миє посуд в рукавичках.
О, ти глянь, ну точно! У гумових рукавичках можна робити таку роботу, яка може пошкодити нашу шкіру. А ще, щоб захищатися, вигадали такі рукавички. Є ще й така рукавичка, якою можна тримати гарячий посуд, якщо доставати його із печі. І називається ця рукавичка прихваткою. А чи є у рукавичок родичі? Як ви гадаєте?
Мабуть, нема.
Ну, може, вони десь якісь і є, але справжні родичі є тільки у людей. Правду кажу? Дійсно, то так. Так ось я хочу вам запропонувати загадку про наших родичів. А ви слухайте уважно.
Загадка для малят.
Хитрі очі, дві косички. У веснянках ніс та щічки. Непосида невеличка називається... Хто? Що це за родичка така?
Сестричка.
О, точно, сестричка називається. Ну, гаразд, перша загадка так собі була. А тепер друга. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш... Хто?
Тато.
Тато, ну зрозуміло, що це тато, він же ж сильний, добрий і справедливий. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Чуєш, Іра? Для матусі він татусь, а для мене він...
Дідусь.
Дідусь, молодці, дівчатка здогадалися. І ще одна загадка. І ви, малята, уважно слухайте. Пестить, ніжить і голубить. Розуміє, ох, вже ж любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя матуся, молодець.
Матуся.
А я вам, дівчатка, да і вам, любі друзі, після ось оцих таких непростих загадків про наших родичів, я пропоную вам цікаве завдання. Намалюйте вашу сім'ю, всіх ваших родичів і малюнки, як і годиться, як і кожного разу, надсилайте на ту адресу, яку ви бачите на ваших екранах. А нам, на жаль, настав час прощатися. І хоч ми й кажемо вам з дівчатками до побачення, разом з тим промовимо до нових зустрічей на телеканалі «Надія» в програмі «В гостях у Добрячка». До побачення!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.